Телефонує клієнт і повідомляє: потрібно гарантовано отримати рішення суду на його користь. Ну, відповідаємо йому, що юристи – це не зовсім про супермаркет і немає можливості продати рішення суду певного змісту. На що він каже: добре, я зрозумів, тоді мені потрібна ваша робота. І, зокрема, щоб ви от обов'язково приїхали до мене в село, переговорили з усіма сусідами, записали все, що вони вам повідомлять, можливо, зробили якісь креслення, ну і так далі, і тому подібне. На що повідомляємо клієнту про те, що в цій категорії справ суд не буде керуватися свідоцькими показаннями, тому що Цивільний процесуальний кодекс прямо забороняє. Деякі люди, вони вважають, що справедливість – це те, що потрібно демонструвати, це те, що потрібно показувати. Вони вважають, що справедливість – це як ремонт. Одначе, як ви розумієте, справедливість – це більше про стратегію, про певний алгоритм. І в жодному випадку це не про сценарій там на десяти аркушах якогось шоу.